Добрий день, любі малята! Чуєте звуки? Що це? Це дзвін церковних дзвоників. Вони сповіщають про наближення свята. А якого? Підкажіть. Правильно, до нас наближається свято Великдень. Послухайте віршик. Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Готувались люди, і дорослі, і діти. Як же то найкраще їх собі зустріти? Малята, анумо скажіть, хто готувався до великодніх свят? Так, і дорослі, і діти. А як же треба до них готуватися? Люди прибирають у своїх домівках, фарбують яйця в різні кольори, роблять крашанки, крапанки і, звісно ж, писанки. Пофарбовані яйця розписують гарним візерунком. Випікають паски, а потім їх прикрашають. Купують або готують ковбаску та хрін. Складають все у святковий кошик, щоб потім освятити в церкві. Малята, а давайте зараз ми пограємо в гру, що потрібно нам на Великдень. Діти, що ми оберемо на Великдень? Кошик чи сумку? Звичайно, великодній кошик. Який у нас настрій на Великдень? Сумний чи веселий? Так, звичайно, веселий. Це велике радісне свято. Які яйця на Великдень? Прості чи фарбовані? Звичайно, фарбовані. Що печуть на Великдень? Паску чи торт? Правильно, паску. Яким рушником накривають кошик? Вишитим чи звичайним?
Малята, рушник повинен бути вишитим. В яку гру грають на Великдень? В м'яча чи на вбитки? Так, грають на вбитки, стукають одним яйцем об інше. Як вітаються люди на Великдень? Говорять «Привіт» чи «Христос воскрес»? Воістину воскрес! Правильно, говорять «Христос воскрес» і відповідають «Воістину воскрес». А що складають у великодній кошик? Пограємо з вами у гру «Збери великодній кошик». Паска чи тістечко? Звичайно, зберемо паску. Морозиво чи ковбаску? Так, ковбаску. Сир чи виноград? Звичайно, сир. Молоко чи масло? Так, масло. Хрін чи лимонад? На Великдень освячують хрін. Сіль чи лимон? До великоднього кошика кладуть сіль. А зараз пропоную пограти в гру «Паска яка?». Коли ми їмо пасочку, яка вона? Смачна. Яка цукерка на смак? Солодка. І це саме ми можемо сказати про паску. Паска яка? Паска солодка. Діти, що ми можемо відчути носиком, якщо понюхаємо пасочку? Ми можемо відчути запах, аромат. Тобто паска яка? Паска запашна, ароматна, духмяна. Діти, пригадайте, яка подушка? Подушка м'яка. І це слово ми можемо пов'язати із паскою. Паска яка? Паска м'яка.
Що перед нами? Чашка гарячого чаю. Давайте поміркуємо. Якщо ми печемо паски та витягаємо їх з духовки, то яка вона буде? Правильно, гаряча. Тож паска яка? Паска гаряча. Молодці, малята. І ще одна гра один багато. Це одна писанка, а це їх багато. Це писанки. Це одна крашанка, а тут їх багато. Це крашанки. Це паска, вона одна. А тут їх багато. Це паски. Це один кошик. А тут їх багато. Це кошики. Чудово! Про яке свято ми сьогодні говорили? Про Великдень. Отже, ми готуємося і з радістю будемо святкувати велике свято Великдень. Ви сьогодні добре попрацювали. Настав час прощатися. До побачення, до зустрічі!